Доброго ранку! Нехай день буде вдалим, а настрій чудовим. Діти, ми продовжуємо вивчати цікаву математику. Девіз сьогоднішнього уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. На попередньому уроці ми з вами вчили цифри 1, 2. Давайте подивимося, правильно стоять у мене ці цифри? Ні, 2, 1. Правильно рахувати 1, 2. Повторимо, що ж це за цифри? Одиниця наче спиться, їй не всидіти на місці. Мріє цифра стати птахом і полинути над дахом. Двійка на ставку живе, наче лебідь пропливе. Обернеться, посміхнеться, малюкам крилом махне. Давайте запишемо у зошит 1, 2. На письмі вони пишуться ось так. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Тонку ніжку й носик має, вправно ряд розпочинає. Записуємо цифру 1. Цифра 2 ще кажуть двійка, має виточену шийку і тоненький хвостик має, мов сам лебідь виглядає. Запишемо цифру 2. На попередньому уроці ми з вами вчили тему знаки, знаки порівняння. Більше, менше і дорівнює. Сьогодні у нас тема дія додавання, компоненти при дії додавання. Подивіться на малюнок. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічимо швидше їх. Один півник і ще до нього сів на тин інший півник. 1 і 1. Скільки півників їх стало? 1, 2. Два півника. Що ми робили? Об'єднували чи забирали? Так, об'єднали. На малюнку не зображені яблучка. Зліва червоне, одне яблучко, справа зелене, теж одне. 1 додати 1 дорівнює 2. Отже, 1 додати 1 дорівнює 2. Як називаються компоненти та результат дії додавання? Перший доданок, другий доданок, сума. 1 перший доданок, додати 1 другий доданок дорівнює І відповідь – це сума двох доданків. Отже, цей вираз можна прочитати 1 додати 1 дорівнює 2, або сума чисел 1 і 1 дорівнює 2. На малюнку зображений акваріум з двома рибками, а поряд цифра 2, яка складається з 1 і 1. 1 і 1 буде 2. Так як і рибок в акваріумі, одна червона і одна зелена, а разом їх 2. Давайте проведемо фізкульт-хвилинку. Ми з вами, діти, гарно потрудились і, мабуть, трохи притомились. Тепер настав час відпочинку, ми проведемо фізкульт-хвилинку. Щоденно щоранку робимо зарядку. Дуже нам подобається. Робити все по порядку, крокувати весело, руки підіймати, присідати і вставати, і знов починати. Давайте попрацюємо за малюнком. На малюнку намальована цифра. Хто прийшов до козенятка? Дивимося по малюночку. Телятко. Козенятко перше, а телятко друге. Скільки їх разом? 2. Що іще на малюнку 2? Тільки давайте подивимося, чого ще 2 на цьому малюнку. Дві квіточки і на кульки теж намальована цифра 2. Цифрою 2 позначають число 2, воно наступне після одиниці. Робота з підручником. Давайте подивимося, що на малюнках, і порахуємо. Дивимося синій олівчик і жовтий олівчик. А разом скільки їх буде? Якщо синього один і жовтого один, а разом 1 і 1 дорівнює 2. Скільки рибок в одному в акваріумі і в другому? В одному одна рибка і в другому одна рибка, а разом дві. Зайчиків один зайчик плюс 1 дорівнює 2. І ставимо знак плюс.
Маленький курча теж 1 плюс 1 дорівнює 2. Червоний кружечок 1 плюс ще один червоний кружечок дорівнює скільки? 2. Ложка 1 плюс ще одна дорівнює 2, 2 разом буде ложок. І останнє, яка геометрична фігура? Прямокутничок. Якого він кольору? Зеленого. Один прямокутничок додати ще один дорівнює 2. Два зелених прямокутничка. Отже, 2 складається з чисел 1 і 1. 1 додати 1 буде 2. Давайте запишемо цей знак у зошитах. Пишемо старанно і акуратно. Давайте розв'яжемо задачу. На подвір'ї гралось одне мишеня Круть. До нього прибігло ще одне мишеня Верть. Скільки стало мишенят? Одне мишеня Круть, друге Верть. 1 і ще один дорівнює 2. Так як ми їх об'єднали, ставимо знак плюс і записуємо в зошитах так. 1 плюс 1 дорівнює 2. Два мишеняти, Круть і Верть, їх разом. І ще ось таке завдання. Ось листочок та ще листок. Заховався між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Дивимося, один листочок червоний і трошечки світліший ще один листочок. Один і один. Скільки їх разом? Два. Ми їх об'єднали і ставимо знак плюс. 1 додать 1 буде 2. Робота з геометричними фігурками. У кружечку розділено які геометричні фігурки? Червоний трикутник і жовтий трикутник. Скільки їх разом? 1, 2. А якщо поділити, 2 складається з одного і одного.
Їх всього два, але один червоний і один жовтий, а разом їх буде два. В другому кружечку теж трикутнички, але один більший малинового кольору і другий менший малинового кольору. Один і один. Разом їх два. Два складається з один і один. Всього два, але один більший, один він, а другий менший, маленький. Один такий, один такий, разом буде два. І на останньому, в третьому кружечці намальовано теж дві геометричні фігурки. Давайте подивимося. Квадрат і круг. Вони зеленого кольору, але квадрат один і круг один. Їх буде разом два. Але один квадрат і один круг. Два складається один і один. Один і один, а разом їх два. Діти, я думаю, ми навчилися виконувати дії додавання та називати компоненти при дії додавання. Підсумуємо наш урок. Скажіть, сьогодні на уроці я навчився, сьогодні на уроці я зрозумів, сьогодні на уроці мені було важко.